Книга Друга Царів, глава 4. А одна з жінок пророчих синів кликала до Єлисея, говорячи: «Помер раб твій, мій чоловік, а ти знаєш, що раб твій боявся Господа. А позичальник прийшов ось, щоб забрати собі двоє дітей моїх за рабів». І сказав до неї Єлисей: «Що я зроблю тобі? Розкажи мені, що є в тебе в домі». А та відказала: «Нічого немає в домі твоєї невільниці, є тільки горня оливи». А він сказав: «Іди позич собі на стороні посуд від усіх сусідок твоїх, посуд порожній, не бери мало. І ввійдеш і замкнеш двері за собою та за синами своїми, і поналиваєш у всі ті посудини, а повні повідставляй». І пішла вона від нього і замкнула двері за собою та за синами своїми. Вони подавали їй посуд, а вона наливала. І сталося, коли понаповнювано посуд, то сказала вона до сина свого: «Подай мені ще посуду». А він відказав їй: «Нема вже посуду», і спинилася олива. І вона прийшла і донесла Божому чоловікові. І він сказав: «Іди продай ту оливу та й заплати своєму позичальникові, а ти та сини твої будете жити на позостале». І сталося певного дня, і прийшов Єлисей до Шунаму, а там була багата жінка, і вона сильно просила його до себе поїсти хліба. І бувало, скільки разів приходив він, заходив туди їсти хліб. І сказала вона до чоловіка свого: «Ось я познала, що Божий чоловік, який завжди приходить до нас, він святий. Зробім же малу муровану горницю і поставимо йому там ліжко, і стола, і стільця, і свічника. І коли він приходитиме до нас, то заходитиме туди». Одного разу прийшов він туди і зайшов до горниці та й ліг там. І сказав він до свого слуги Гехазі: «Поклич оцю шунамітянку». І той покликав її, і вона стала перед ним. І сказав він до нього: «Скажи їй, ось ти старанно піклувалася про всі наші потреби. Що зробити тобі за це? Чи є що, щоб сказати про тебе цареві або начальникові війська?» А вона відказала: «Ні, я сиджу серед народу свого». І сказав він: що ж зробити їй? А Гехазі відказав: «Та вона не має сина, а чоловік її старий».
А він сказав: "Поклич її". І він покликав її, і вона стала при вході. І він сказав: "На цей означений час, коли саме цей час вернеться, ти обійматимеш сина". А вона відсказала: "Ні, пане, чоловіче Божий, не говори неправди своїй невільниці". Та зачала та жінка і породила сина на той означений час, того саме часу, про який говорив до неї Єлисей. І росло те дитя, а одного разу вийшло воно до свого батька, до женців. І сказала воно до свого батька: "Голова моя, голова моя". А той сказав слузі: "Занеси його до матері його". І той поніс його і приніс його до матері його. І сиділо воно на її колінах аж до полудня, та й померло. І ввійшла вона й покликала його на ліжко Божого чоловіка, і замкнула за ним двері та й вийшла. І покликала вона свого чоловіка та й сказала: "Прийшли мені одного із слуг та одну з ослиць, і я поїду до Божого чоловіка й вернуся". А він сказав: "Чому ти їдеш до нього? Сьогодні не новомісяча й не субота". А вона відказала: "Добре". І осідлала вона ослицю і сказала до свого слуги: "Поганяй та йди. Не затримуй мені в їзді, аж поки не скажу тобі". І поїхала вона, і приїхала до Божого чоловіка, до гори Кармел. І сталося, як Божий чоловік побачив її здалека, то сказав до слуги свого Гехазі: "Ось та шунамітянка, побіжи ж назустріч їй та й скажи їй, чи все гаразд тобі, чи гаразд чоловікові твоєму, чи гаразд дитині". А та відказала: "Усе гаразд". І прийшла вона до Божого чоловіка на гору і сильно схопила за ноги його. А Гехазі підійшов, щоб відіпхнути її. Та Божий чоловік сказав: "Позостав її, бо стурбована душа її. А Господь затаїв це передо мною і не сказав мені". А вона сказала: "Чи ж жадала я сина від пана? Чи я не говорила, не впроваджуй мене в обману?" І він сказав до Гехазі: "Опережи стегна свої і візьми мою палицю в руку свою та йди. Коли спіткаєш кого, не повітаєш його, а коли хто повітає тебе, не відповіси йому. І покладеш мою палицю на хлопцеве обличчя". А мати того хлопця сказала: "Як живий Господь і жива душа твоя, я не полишу тебе". І він устав і пішов за нею.
А Гехазі пішов перед ними і поклав ту палицю на хлопцеве обличчя, та не було ані голосу, ані чуття. І вернувся він навпроти нього і доніс йому, говорячи: не збудився той хлопець. І війшов Єлисей у дім, аж ось той хлопець лежить мертвий на ліжку його. І ввійшов він і замкнув двері за ними обома, та й молився до Господа. І ввійшов він і ліг на того хлопця, і поклав уста свої на уста його, а очі свої на очі його, і долоні свої на долоні його. І схилився над ним, і стало тепле тіло дитини. І він знову ходив по дому раз сюди, а раз туди, і ввійшов він і знову схилився над ним, і чхнув той хлопець аж до 7 раз. І розплющив той хлопець очі свої. І покликав він Гехазі та й сказав: «Поклич ту шунамітянку». І той покликав її. І прийшла вона до нього, і він сказав: «Забери свого сина». І війшла вона, і впала до його ніг, і вклонилася до землі. І взяла вона сина свого та й вийшла. І вернувся Єлисей до Гілгалу. А в краю був голод, і пророчі сини сиділи перед ним. І сказав він до свого хлопця: «Пристав великого горшка і звари їжу для пророчих синів». І вийшов один на поле, щоб назбирати ярини, і знайшов там витку рослину, і назбирав із неї повну свою одежу диких огірків. І він прийшов і накришив до горшка їжі, бо вони не знали того. І поналивали вони людям їжі, і сталося, як вони їли ту їжу, то закричали й сказали: «Смерть у горшку, чоловіче Божий!» І не могли вони їсти. А він сказав: «Дайте муки». І він всипав її до горшка і сказав: «Наливай народові, і нехай їдять». І вже не було нічого злого в горшку. І прийшов один чоловік із Баал-Шалішу і приніс Божому чоловікові хліб первоплоду, 20 ячмінних хлібців та зерна в колосках у своїй торбі. І сказав Єлисей: «Дай народові, і нехай вони їдять». А слуга його сказав: «Що оце покладу я перед сотнею чоловіка?» Та він відказав: «Дай народові, і нехай їдять, бо так сказав Господь: їжте й позоставте». І він поклав перед ними, і вони їли й позоставили за словом Господнім. Амінь.